Вітаю, товариство! З вами Ігор, і ця тема вже давно в мене і дозріла, і перезріла. Ще на початку вересня, як тільки була запроваджена програма «Національний кешбек», я підготував певні матеріали, хотів розповісти, як підключити цю програму, але час уже минув, та інформація не актуальна, є повно її в інтернеті.
Все.
Певно, і ви вже користаєтесь з цієї програми, але які ж переваги та недоліки, про це хотів би поговорити, поділившись власним досвідом. Тож в сьогоднішньому відео буде виключно моя суб'єктивна оцінка цієї програми, ті проблеми, з якими я стикався, і якщо вони спільні, то пишіть в коментарях до відео. Тож запрошую до перегляду, поїхали! І перш ніж перейти до опису переваг і недоліків, хотів би коротко сказати, що ж таке за програма «Національний кешбек». Це такий проєкт, який запустив Мінфін спільно із банками і з іншими партнерами, наприклад, Visa і MasterCard. І завдяки ньому ви можете підтримувати український бізнес, купуючи українські товари. Держава за це вам буде нараховувати десять відсотків додатковий кешбек, який ви можете тоді використовувати для того, щоб оплачувати комунальні послуги, поповнювати мобільний і тому подібне.
І що це означає?
Ці кошти, вони йдуть виробникам цих товарів, відповідно, в український бюджет. Далі ці компанії сплачують податки, податки нараховуються до війська, військо захищає країну і так по колу. Таким чином, купуючи українське, всі виграші, тому що колись був слоган такий на початку двадцятого століття на заході України, що свій до свого по своє. Тобто ти купуєш українські товари, українські виробники від цього заробляють, українська держава від цього виграє. Всі максимально виграють. Але не сталося так, як гадалося, тому що завжди щось є не так. Я спочатку думав, що справді можна отримати до трьох тисяч гривень, саме такий ліміт поставила держава на нарахування цих кешбеків на місяць. Однак, на жаль, я, як я не намагався зробити, поки не вдалося отримати навіть п'ятсот гривень.
Оце так несподіванка.
Про це трошки буде пізніше, тому що є певні підводні камені. Тож спочатку почнемо з переваг, а тоді поступово перейдемо до недоліків. І перша перевага для українців, звісно, це можливість отримати додатковий кешбек.
Ви знаєте, що це таке?
Всі, хто люблять кешбеки, хто розбирається в кешбеках, знає, як вони працюють і хоче додатково заробляти, може використовувати цю програму для того, щоб компенсувати свої витрати. Тим більше, що витрати на продукти харчування, вони, мабуть, базові, і там по статистиці, якщо подивитися, багато домогосподарств в Україні витрачає левову частку своїх доходів саме на продукти харчування. Тому, купуючи продукти українських виробників, там, де є позначка «Національний кешбек», а не інакше, ви можете отримати відповідне повернення пізніше протягом наступного місяця на свою карту. І це, власне, класна штука, тому що, умовно, купивши товарів українського виробництва, які беруть участь в програмі на десять тисяч гривень, ви повертаєте тисячу гривень. Все просто в теорії. Друга перевага, що багато українських банків беруть участь в цій програмі. Ви можете відкрити картку в Монобанку, в Приваті, в Пумбі, в інших фінансових установах, де є можливість відкрити карту «Національний кешбек», і навіть у всіх цих установах, тоді, коли ви будете сплачувати карткою будь-якого з цих банків, це все буде сумуватися.
і вже виводити кошти на ту карту, на яку ви бажаєте. Я, наприклад, виводжу в Приватбанк, тому що вони додатково нараховують кешбек на кешбек, ще додатково десять відсотків від тих витрат, які ти робиш із грошей, що отримаєш за цією програмою.
Ух, як закручено.
Я вже це пробував, виглядає чудово і цікаво. Також, в принципі, всі крамниці, в які я ходжу, основні, базові такі великі, наприклад, Сільпо, А Т Б, Фора, а також там на заправці ВОГ знаю, що можна купувати товари і отримувати повернення. А, і ще згадав про Епіцентр, також там можна отримувати. Ну, я думаю, цей список набагато більше, але це ті, принаймні, які я частіше за все відвідую, але це не локальні крамниці. І, власне, купуючи там товари відповідного маркування, можна отримати кешбек. Тобто велика кількість банків, велика кількість партнерів, де можна купувати, це теж перевага цієї програми. Ще одна перевага – це велика кількість товарів, які беруть участь в програмі. Там є на сайті не зовсім зручний, але список у вигляді Excel-таблички можна завантажити, подивитися, що там є в цій програмі. Також нещодавно в Дії був зроблений новий функціонал, і можна сканувати ку ар-код і дізнатися, чи це товари українського виробництва. Якщо українського, то чи беруть вони участь в програмі. Це, на мою думку, набагато зручніше.
Потужна конкретика.
Цих товарів стає щораз більше, поступово їхня кількість зростає. Від початку там була обмежена кількість, а зараз, в принципі, можна кожної позиції товару знайти ті, які представлені оцим національним кешбеком. Тобто кількість зростає і кількість коштів, які можете повернути, також фактично зростає. Ну і остання перевага – це дійсно про те, що кошти зараховуються на картку. Я отримав виплату на картку Приватбанку. Я ці кошти використав для того, щоб оплатити комунальні послуги, і таким чином заощадив там двісті шість гривень, якщо я не помиляюся, за перший місяць. Загалом ніби не багато, але з іншого боку це ті кошти, які мені звалилися згори, тому що я і так фактично купував би ті чи інші товари, бо, як я нагадую, попередньо казав, що продукти харчування – це одна із вагомих складових бюджетів кожного домогосподарства.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Ось, власне, мабуть, і всі переваги цієї програми, а тепер треба поговорити про недоліки. Недоліків насправді трошки більше. Ну і тепер почнемо із недоліків. Перший недолік – це трошки складність відкриття картки. Наприклад, може виникати проблема із відкриттям картки в Монобанку. Коли ти заходиш в Монобанк, ти не можеш відкрити окремо картку. Тобі потрібно переходити в Дію, в Дії реєструватися в цій програмі, далі якби отримати посилання на той банк, який ти хочеш, наприклад, на Монобанк, коли ти переходиш за ним, тоді ти відкриваєш картку, або звертатися у підтримку. В приваті можна картку було відкрити самотужки і далі вже з неї перейти в Дію і там виконати ці всі операції. Тобто в кожного банку свої особливості.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Я на початку взагалі думав, що треба окремі три картки відкривати, давати дозволи, а можна було насправді цього не робити, просто написати в підтримку кожного із банків, попросити, щоб вони надали дозвіл передавати дані до Мінфіну, і таким чином не треба було відкривати картку, бо та картка, власне, для того, щоб зараховувати кошти.
Ух, як закручено.
Це ніде не було вказано. В принципі, нічого особливо не змінилося, тому що старшому поколінню зараз складно зрозуміти, як його підключити. І от ще тут з'явиться тисяча Вовина, І також виникне питання, як це все підключити. І, мабуть, головне, нащо було робити картку є відновлення, якщо у нас була картка є підтримка.
Це ж було вже.
Або там різні схеми, як завжди хтось на цьому заробляє, або невідомо. Одним словом, відкриття – це одна із перших проблем, з якою можуть стикнутися багато користувачів. Друга проблема, вона також пов'язана частково з перевагою, про що я казав, що кількість товарів збільшується, але все-таки їх недостатньо. Якщо ви завітаєте до крамниці, побачите там багато товарів українського виробництва, ну, наприклад, молока. Може бути п'ять-шість виробників молока, і тільки один або два з них беруть участь у програмі «Національний кешбек». І тут у вас виникає завжди дилема, коли ви заходите, припустимо, у А Т Б, і ви там дивитесь на червоні цінники, і коли молочна продукція коштує умовних тридцять чотири гривні там за не літр, а вже дев'ятсот грам чи вісімсот сорок грам молока, то пізніше ви дивитеся на те, що там немає позначки «Національний кешбек», а у виробника номер два вартість п'ятдесят гривень, і там є позначка «Національний кешбек», і за ту пляшку ви отримали п'ять гривень повернення на карту, то вигідніше вже купити те, що не входить до національного кешбеку. Відповідно, отой товар вам буде вигідніший, бо ви вже знижку отримаєте зараз, а не колись там через місяць, і який не зможете використовувати, крім обмеженого списку сервісів.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Так.
Тому тут завжди треба рахувати, дивитися, і це, власне, мінус. А крім цього, буває так, що ти щось шукаєш, особливо якщо це стосується, наприклад, хімії або побутової техніки, в тому числі, або якихось там речей, то взагалі мало партнерів, і це майже нереально. Тому тільки в основному це стосується продуктів. Навіть піти, якщо в Епіцентр, в мене була ситуація, коли я купив товар, на якому була позначка «Національний кешбек», але кешбек я не отримав.
Ось це так поворот!
Це, власне, пункт номер три. Проблема номер три, що не завжди зараховуються кешбеки. Буває таке, що в Дія підвисає, декілька днів не оновлюється інформація, тобто ти купив товар, вона повинна вже відображати на наступний день ця знижка, ті кешбеки, які ви отримаєте. Але насправді цього не відбувається через день, через два, через три, а буває таке, що взагалі не зараховується. І це в мене найчастіше було саме от з Епіцентром, і тому я там взагалі не стараюсь не звертати увагу на цю програму. А от в А Т Б в Сільпо загалом зарахування відбувається частіше, хоча також не всі товари, які з позначками, зараховуються. Чесно кажучи, я максимально не було такого бажання перевіряти все на сто відсотків, але якось так кидалося в око, що я брав, то, припустимо, виключно всі товари, де була позначка, а через якийсь час дивлюся зарахування, і там тільки половина зарахована. Чому так відбувається, не ясно, ніби можна звертатися в підтримку цієї програми, але наступний, власне, мінус, що ви не зможете звернутися нормально, тому що вам треба писати електронний лист, і на який ніхто ніколи не відповість, і немає ні чату, ні номеру телефону, ніяк повідомити про те, що щось не так працює.
Отаке от.
Ще один мінус – це довге зарахування коштів. Спочатку обіцялося, що це буде до двадцятих чисел. Пізніше сказано було, що воно буде трошки з затримкою. І ось сьогодні двадцять перше одинадцяте ще не було зарахування. І воно там також, скоріше за все, із-за того, що кошти не так часто надходять, кінець року, завжди коштів в бюджеті не вистачає. Тому зарахування йдуть з затримкою, але все-таки кошти зараховуються. Ще один, власне, недолік – це, мабуть, те, що в дії інформація не завжди актуально відображає. По-перше, я казав, що у нас не завжди вчасно відображається інформація про той кешбек, який ви заробили. А буває так, що, наприклад, ви вже кошти отримали на свою картку, але немає синхронізації, і протягом ще днів трьох-п'яти відображається інформація, що там планується виплата на ваш банк і все, але не вказано, що ви вже отримали. Якісь там є проблеми з синхронізацією цих даних між банками, між дією і тому подібне. Тому, в принципі, оці всі баги, вони ніби фіксяться, але з іншого боку, постійно може вилізти щось нове і щось цікавеньке.
Ніколи такого не було.
На самий останок вирішив трошки записати про зраду.
Ну.
Це, це, це зрада. Це зрада.
Там завжди багато юристів, економістів і різного роду експертів в Ютубі, тарологів, нумерологів та інших важливих людей сказали, що це зрада. Тому що ця програма збирає про вас дані. Там десь в договорі сказано, що навіть якщо ця програма буде закрита протягом десяти, двадцяти, тридцяти років про вас буде відстежуватися вся інформація про всі транзакції, і держава буде знати, хто ви, де ви, і якщо ви вирішили ухильнутися від сплати податків, то вони прийдуть і візьмуть вас за ядрушка.
Це просто треш і содомія. Все, як я люблю.
А якщо без жартів, то насправді є така інформація про те, що Мінфін може отримати дані про ваші картки і ваші перекази. І, скоріше за все, коли ви даєте дозвіл на такі операції, то є можливість, що крім того, що було заявлено, що тільки ті операції, які підпадають під національний кешбек, будуть перевірятися, будуть перевірятися всі операції, в тому числі пі ту пі перекази.
Ой, а що це у тебе?
Все дуже відстежується давно, тому що є фінмоніторинг, всі ці дані і транзакції передаються банками і перевіряються. Тому думати про те, що ніхто за вами не стежить, в наш час, ну я би на це взагалі не звертав би уваги. Тому що всі про всіх все знають, і якщо хочуть когось дістати, то вони візьмуть і дістануть. Тому оці всі зрадливі історії про те, що все, ваші дані продадуть кому там Соросу чи ще комусь, я думаю, що вони, може, і мають свою частку логіки, але вони гіперболізовані. Ну, ось, власне, і всі недоліки, про які я хотів розповісти. Якщо у вас є інформація про інші, будь ласка, напишіть в коментарях до відео. Ну і розкажіть, чи ви користуєтесь програмою «Національний кешбек». Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також постараюся якомога швидше записати наступне відео. Тримайтеся, гарного вам дня, до побачення, па-па!